Європарламент проголосував за надання Україні 50 мільярдів євро, повідомляє редактор Радіо Свобода в Європі Рікард Йозвяк. Гроші виділять Києву в межах багаторічної програми фінансової допомоги Ukraine Facility. За проголосували 536 депутатів, 40 були проти. Раніше стало відомо про те, що 39 мільярдів євро з цієї суми спрямують до державного бюджету України для посилення макрофінансової стабільності.
З нами на зв'язку Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго дня.
Вітаю. Доброго дня.
Поясніть, будь ласка, про посилення стабільності макрофінансової з цих грошей і взагалі наскільки критичною для нас є виділення ось цієї суми.
Ну, більше ніж критичним. Все ж таки не забувайте, що ми знаходимося у війні, а від того в нас частина нашої економіки не працює, бо знаходиться або на тимчасово окупованих територіях, або підприємства знаходяться в зоні такого постійного обстрілу з боку ворога. Тому, звичайно, коли в тебе не всі підприємства працюють, коли економіка дає, показує такі явища, звичайно, що зменшується надходження до державного бюджету. З одного з боку зменшуються податкові надходження до державного бюджету внаслідок цієї війни. З іншого боку, в нас є просто нагальна потреба збільшувати наші витрати на безпеку і оборону. І від того в нас виникає такий значний дефіцит державного бюджету. Дефіцит державного бюджету на цей рік складає приблизно біля 40 мільярдів доларів. І тому важливо, яким чином вирішити питання, яким чином його треба і можна буде фінансувати. Для нас зараз закриті зовнішні ринки запозичення капіталу. Це те, що ми робили до початку цієї війни, виходили б на зовнішні ринки і просто запозичували б там кошти. Зараз цього зробити неможливо. Тому залежить від того, яким чином і як швидко ми можемо отримувати кошти від наших союзників і партнерів. І в даному випадку ці 18 мільярдів євро, які ми отримуємо від Європейського Союзу, тобто на покриття цього дефіциту, а це мається на увазі все, що стосується небезпекових і невійськових програм. До речі, всі військові безпекові програми ми фінансуємо за власний рахунок. Все, що збирається до останньої копійки в країні, воно саме йде в вигляді податків і зборів, воно йде на безпеку і оборону. Решта, все, що не відноситься до цього, а це і соціальні програми, це пенсійний фонд, це заробітні плати вчителів, лікарів, все фінансується за рахунок в даному випадку тих коштів допомоги, яка надходить від союзників і партнерів. 18 мільярдів євро – це 19 мільярдів, навіть трохи більше, 19 мільярдів доларів на цей рік. Теж правда, що багато разів Україна говорила, і в тому числі міністр фінансів говорив з приводу такої ритмічності отримання допомоги з боку Європейського Союзу.
Січень і лютий, як вже виглядає лютий вже повністю, ми не отримували цієї підтримки від Європейського Союзу, але розраховували на неї, використовували наші власні ресурси, яких теж не так то й багато було, але використовували, робили таку подушку безпеку, починаючи з грудня попереднього року, потім Міністерство фінансів виходило на наші внутрішні ринки запозичення капіталу, розміщувало свої облігації внутрішньої державної позики, тобто якимось чином перекривали ту діру, яка є. А якщо вважати, що січень і лютий ми не отримували кошти від Європейського Союзу, а в березні теж кошти мають надійти, то рахуйте, в середньому ми мали отримувати по 1,5 мільярда євро щомісяця, тобто це більше ніж 1,6 мільярда доларів на місяць. І оці по 1,5 мільярда євро за 2 місяці вже, які майже пройшли в цьому році, за січень і за лютий, ми отримуємо і отримуємо кошти за березень. Тобто в березні має надійти в Україну з боку Європейського Союзу за цією програмою 4,5 мільярди євро, тобто це більше ніж 5 мільярдів доларів, або біля 5 мільярдів доларів, а вже решта місяців, вже після березня, починаючи з квітня, ми будемо з вами від Європейського Союзу отримувати щомісяця по 1,5 мільярда євро. Це значна допомога, і це дає можливість нормально функціонувати в системі публічних фінансів, державного бюджету. Тобто це дуже-дуже позитивна новина.
Пане Олеже, це дуже важлива допомога, а повертати ми її повинні і з якими відсотками, якщо так?
Якщо ми подивимося взагалі ту допомогу, яку ми отримуємо від союзників і партнерів, то частина з цих коштів йде в вигляді кредитів, частина цих коштів йде в вигляді грантів. І навіть якщо ми говоримо про ті 50 мільярдів євро відкритої допомоги з боку Європейського Союзу, вона, до речі, ж розрахована на 2024, 5, 6, 7 роки, тобто на більш тривалий період часу. Там є частина більше ніж 10 мільярдів євро, це те, що буде йти в вигляді грантів, а решта буде йти в вигляді кредитів. Кредитний ресурс, я передбачаю, що частина нашого і експертного співтовариства, і частина громадян відноситься так дуже обережно, коли мова йде про кредитний ресурс. Перше, що я все ж таки сказав би в аргументацію того, що не варто боятися зараз цього кредитного ресурсу, бо це довгі гроші, вони розраховані на більшість цих програм, це 30-річні програми. І Вартість цих запозичень, вона не нульова, але вона дуже близька до нулю. Там приблизно треба орієнтуватися на 0,5% річних, це, ну, вартість цього обслуговування цього кредитного ресурсу. Теж зрозуміло, що кошти, які треба буде, тобто з кожної там 100 євро треба буде виплачувати, ну, просто навіть не пів євро в кінці цього, в кінці періоду. Ну, тобто це треба буде сплачувати, але це незначні кошти. Але все ж таки теж правда, що не забувайте, що в кінці кінців після війни до нас будуть заходити, ну, перше ми скористаємося коштами, які будуть надані на відновлення української економіки. Коли буде йти відновлення, то буде значне економічне зростання. Економічне зростання – це додаткові надходження до державного бюджету. І тоді ця пропорція відношення боргу до валового внутрішнього продукту, вона буде зменшуватися. Я не хочу там переобтяжувати економічними такими розкладками, але теж треба розуміти, що після війни оце співвідношення, те, що вважається, ну, важливим з точки зору економістів, відношення боргу до валового внутрішнього продукту, воно почне різко знижуватися. І я впевнений, що в кінці кінців ми дійдемо до тих параметрів, які є необхідними, особливо коли ми говоримо про наш трек приєднання до Європейського Союзу, бо там є так звані маастрихтські критерії, вважається за доцільним мати це співвідношення десь приблизно на рівні 60% борг по відношенню до ВВП має знаходитися на рівні приблизно біля 60% цього співвідношення. Такого плану співвідношення в нас було до війни. До війни в 2022 році прогнозувалося, що воно впаде навіть до рівня біля 40-45%. Ну, зараз маємо на рівні більше ніж 80%. Але знов-таки це не проблема в тому, що є борги, а проблема в тому, що економіка зменшилася внаслідок цієї війни. І теж, правда, з позитивної точки зору, навіть в попередньому році ми зростали на більше ніж 5%, наша економіка зросла і в цьому році, згідно до бюджету, те, що закладено принаймні до державного бюджету, це знов-таки 4,5% зростання. Частина експертів, і в тому числі Міністерство економіки, говорить з приводу того, що і в цьому році ми можемо збільшитися, зрости більше ніж на 5%, але теж правда, що після війни стратегічно важливе завдання полягає в тому, що ми маємо зростати від щонайменше 7% на рік для того, щоб швидко наближатися до того рівня, який був у нас в передвоєнний час. А це теж нагадаю, що в 2022 році, в перший рік війни, наша економіка зменшилася, впала на більше ніж 25%. Тобто в попередньому році ми відвоювали 5%, маємо надію, що 5% відвоюємо в цьому році, але перехід до поствоєнної економіки означатиме більш швидкісне економічне зростання, і тому і це боргове навантаження, воно буде потенційно зменшуватися.
Пане Олеже, півтори хвилини в нас ще є. Я пам'ятаю ці пояснення з приводу місії МВФ, коли казали, що крім іншого, в чому плюс добра ось цього від Міжнародного валютного фонду, що це є прямий сигнал до там інших міжнародних організацій, до бізнесу про там певну стабільність і що можна вкладати гроші. Скажіть, будь ласка, ось це рішення Європарламенту, чи можна його розцінювати як сигнал для інших наших партнерів?
О, да, це точно так, бо це найпотужніша допомога, яку ми в даному випадку отримуємо, якщо мова йде саме про державний бюджет і про фінансування державного бюджету. Вже з тіма 5,4 мільярда доларів, які очікуються в цьому році від Міжнародного валютного фонду, додати туди ще 18 мільярдів євро від Європейського Союзу. Це зрозуміло, що перекриває значну левову частину цієї потреби, яка є в цьому році. Це означає, що більш активно будуть заключатися двосторонні договори, і багато країн нас підтримують навіть з боку, до речі, Європейського Союзу. Частина країн Європейського Союзу нас ще додатково підтримує фінансово, в тому числі дає кошти на покриття державного бюджету, дефіциту державного бюджету за межами цих програм. Я б вважав би, що тут буде така акселерація програм, більш швидкісно вони будуть розвиватися. Всі розуміють, наскільки це важливо перемогти, щоб Україна перемогла, як важливо перейти от в поствоєнний період розвитку, і фінансовий світ дивиться вже навіть не на зараз, як це, не буде, може, цинічно здаватися, а розглядає можливості інвестицій в Україну вже в поствоєнний період часу, тому отак от іде ситуація розвивається.
Пане Олеже, дякуємо за ваші коментарі, ваші прогнози.
Дякую.
Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України, був на прямому зв'язку.